Ну і перший гість, як і обіцяли, це народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань паливного енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки Тарас Батенко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і з, <clears throat> від, відштовхнемося від тієї інформації, яку ми зараз, яку ми зараз почули з зони АТО. Вчорашня зустріч, або вже майже позавчорашня зустріч тристоронньої контактної групи, там вирішилось питання, принаймні одне, те, що на Новий рік обіцяють не стріляти. Але ми знаємо за традицією, коли якісь свята масштабні, як Новий рік, Різдво, то після пляшечки чогось небудь такого гарячительного виникає бажання трошечки пошаліть. Тобто, чи можна довіряти цим обіцянкам, на вашу думку? І якщо це буде порушено, то на кого перекладати відповідальність? Враховуючи те, що саме російська сторона озвучила те, що стовідсотково стріляти не будуть.
Ну, ви знаєте, ми фактично маємо констатувати, шановні друзі, що Мінські угоди не працюють. Вони або потребують скасування, або потребують перезавантаження, або нового формату. Ми чули, пам'ятаємо обіцянки про те, що фактично зона бойових дій завершується, локалізується. Фактично вона буде вже завершена в дві тисячі чотирнадцятому році, про це говорив діючий президент України. Ми прожили чотирнадцятий рік війні, ми прожили п'ятнадцятий рік війні. Ми вже говоримо як буденщину, як ми будемо святкувати Новий рік на, на фронті, як наші хлопці будуть святкувати. Притім, видатки на оборону і загальну безпеку у нас в державному бюджеті України зменшуються. І це теж дуже дивно на фоні того, що відбувається. Це, це війна як бізнес? Чи ми знову будемо шукати пожертви з боку благодійних організацій, волонтерів, потім звинувачувати їх непрямим чином в тому, що вони не зовсім праві, і проводити обшуки? Тобто якась кривизна на фронті і всередині держави. Тому я вважаю, що нам треба розібратися в самих собі, що відбувається, і дати правильну, належну правову оцінку тих обставин, які зараз є в державі в цілому. І ми розуміємо, що цей конфлікт, який зараз є на сході України, цей конфлікт вже надовго, фактично. І не треба годувати нас обіцянками, що він там завершиться за місяць часу чи за два місяці часу. Зрозуміло, що він буде тривати стільки, скільки буде жити економіка Російської Федерації на чолі з Володимиром Путіним. Якщо вона не завалиться там до року часу, мовно кажучи, і Російська Федерація не розколиться, то я вважаю, що ця зона бойових дій, вона постійно про себе нагадуватиме, незалежно в якому форматі, мінські, не мінські угоди вони будуть відбуватися, на жаль.
Ну, знаєте, і, звісно, ми маємо постійно порушення Мінських угод, як ви абсолютно правильно сказали. І от така інформація. сорок сьомий так званий гумконвой відправила Росія на Донбас. Про це повідомляють в ем ен ес Федерації. За їхніми даними, у складі колони понад сто машин, в яких, мовляв, більше ста тонн вантажу. Продукти, предмети першої необхідності, новорічні подарунки для дітей та пенсіонерів, навчальна література та медикаменти. Нагадаю, в ер ен бе о неодноразово заявляло, у такий спосіб Федерація завозить на Донбас зброю для бойовиків. От, пане Тарасе, ви знаєте, напередодні Новий рік, от цікаво вашу думку почути, що саме може бути в цих вантажівках, можливо, і дійсно якісь, не знаю, ялинки, новорічні прикраси.
Ну, то все, що завгодно. Ситуація
Дождик, гради.
Я думаю, що картинка не помінялася. Ну, точно, там немає кінотеки Ельдара Рязанова, скажімо так, традиційної для Росії, для колишньої країн колишнього Радянського Союзу. Я вважаю, що там є весь асортимент, який належиться зараз бойовикам в зоні бойових дій, відповідно, на які вони очікують постійно і періодично. На жаль, ми не можемо контролювати цього процесу, ОБСЄ так само не може контролювати цього процесу, тобто фактично це відкритий кордон, який Російська Федерація собі вільно заїжджає, завозить все, що завгодно для підтримки тліючого і зростаючого конфлікту.
Так от, розумієте, але ж тут цікаво зрозуміти, чи використовуємо ми в політичному і в, в політичному діалозі на будь-яких зустрічах це як певний доказ, того що ми маємо черговий вже сорок сьомий гумконвой, і в черговий раз ми лише візуально маємо можливість його оглянути.
Знаєте, треба було з самого початку зупиняти ці гумконвої, навіть в тому числі бахнути градами по них просто-напросто, так як це відбувалося в Сирії, і зупинити ізначально перший, другий, третій. А коли це вже було, буде двадцять п'ятий, тридцять п'ятий, це вже значення ніякого немає, тому що це вже стало традицією, і вже ніхто не зупинить, в тому числі ні Червоний Хрест, ні ОБСЄ, ні інші міжнародні організації. Треба жорстче було з самого початку цей процес зупиняти.
Ну, те, що ми не зробили, це вже відійде в історію, але, але те, що ми можемо зробити або мусимо зробити, хотілося б з приводу того, що ви сказали, що цей конфлікт вже надовго, треба з цим змиритися.
Коли ми реально ще могли контролювати кордон.
На вашу думку, що може зробити?
Я не кажу, що треба з ним змиритися.
Ну, зрозуміти і е, е, якось вистроювати свою концепцію, свою стратегію, враховуючи те, що цей конфлікт надовго. Тобто в рамках цієї концепції нової, чи є у влади а, певні якісь напрямки комунікації з тими людьми, які зараз залишилися розгублені саме на тій території? Адже ми спілкувалися, наприклад, от з блогером дуже відомим, а, паном Казанським.
Денис Казанський, так.
Казанський, да, який сказ... говорив, що вона, у нього є комунікація з тією стороною, і він розуміє, що проукраїнські налаштовані люди, вони виїхали, вже виїхали давно. Залишилися ті саме, як можна сказати, розгублені. Тобто, чи можемо ми налагодити з ними комунікацію, щоб якимось чином а, затримати її саме в нашому полі інформаційному, коли цей конфлікт завершиться, щоб ми не втратили ще й тих людей, які зараз там?
Пані Оксана, ну треба дивитися об'єктивно. З ким ми хочемо налагодити там комунікацію?
Тоді за що ми воюємо?
Ну, так треба і задавати питання нашому суспільству, розумієте? Тому що ми фактично маємо не одну, не одну тисячу загиблих солдат, в тому числі офіцерів, і це кращі, кращі люди, кращі представники української нації, яких не повернеш. І питання по Криму, скажімо, ми розуміємо, за що ми боремося. Там є кримсько-татарське населення, яке нас завжди підтримувало традиційно з часу незалежності України. Там є люди, які патріотично налаштовані, які представляють, скажімо так, певні політичні осередки, і ми здійснюємо економічну блокаду всупереч волі української, українського керівництва, але через позицію, власне, громадських інституцій і політичних партій.
Е, відповідно, по цій зоні конфлікту, який є на сході України, в окупованій території Донецької і Луганської областей, я не бачу осередків українських, які б, які би хотіли такої комунікації.
Так, а що ж ми тоді робимо?
Я б навіть сказав, що там більш випалена земля для повернення України, ніж ми можемо мати цю ситуацію по Криму.
Розтлумачте нам, за що ми роб... за що ми боремось, кого ми захищаємо, що ми захищаємо, яка наша от кінцева мета?
Ми захищаємо, ми захищаємо територію, тому що цей конфлікт – це вже геополітичний конфлікт, розумієте?
Так. Угу.
Тому що Російська Федерація є за...
Зі зруйнованою інфраструктурою, з, з жахливими гуманітарними е, атмосферою, яка там зараз є.
повністю безум, безум, без, безумовно.
Так.
Тобто ми захищаємо українську землю. Якщо ви сказали, що ми захищаємо своїх громадян, так, ми захищаємо своїх громадян, але ступінь свідомості цих громадян, наскільки вони будуть інтегровані, реінтегровані в українську державу, наскільки це буде ризик для української держави, для демократії в майбутнє, коли це буде повернено, це питання ніхто не вивчає. Ні соціологи не вивчають, ні політики, ні, ні псих, психоаналітики там і так далі.
Ну, знаєте, щодо інтеграції, досить інтегрована місія О Б С Є в події, які відбуваються на сході нашої держави, звісно, допомагають якимось чином зафіксувати те, що відбувається. І є така інформація, що О Б С Є знову розширить спеціальну моніторингову місію в Україні. Про це повідомив її віце-голова Олександр Хак в інтерв'ю Deutsche Welle. До березня склад місії збільшить до однієї тисячі трьохсот спостерігачів, з них вісімсот будуть працювати на сході нашої держави. Хак сподівається, що постійна рада О Б С Є продовжить роботу місії після двадцять першого березня, коли закінчується нинішній мандат. Окрім того, представник О Б С Є розповів про ситуацію на Донбасі. Сказав, сказав, вона все ще напружена, перестрілки тривають в районі Донецького аеропорту та Горлівки, а гуманітарну ситуацію назвав критичною. Багато де немає газу, води, світла і не вистачає медикаментів. Хак вкотре поскаржився на перешкоджання доступу спостерігачам до місць патрулювання, зокрема до ділянки кордону з Росією, яку зараз не контролює Україна. От, пане Тарасе, чи дійсно от ви, маючи свій власний погляд як політик на місію О Б С Є і її діяльність, чи бачите ви, що дійсно у нас, ми говоримо, можливо, зараз більш про більший результат, а не про збільшену чисельність? І дуже багато розмов точиться навколо саме залучення миротворчого контингенту, чи зараз це наразі, чи буде Європа посилати фактично європейців, так, аби захищати наші терени?
Знову це питання так поставлю.
Ну, я знаю, що сформований фактично корпус, такий миротворчий українсько-польсько-литовський, так, на території Любліна, я вчора чув, в тому числі в вашій, в форматі вашого ефіру. Я знаю, що питання залучення, значить, інших миротворчих підрозділів так само питання відкрите залишається. Тобто треба щось робити. Просто в тому форматі, в якому зараз відбувається зона бойових дій, АТО, він себе вичерпав цей формат. Тобто О Б С Є так само показала, ну, свою, скажімо так, недостатню ефективність, так, які значить, відповідно моніторить ситуацію протягом останнього часу. Якщо ми зараз не, не розширимо, значить, інспектування О Б С Є, яке, знову ж таки, локалізоване в своїх можливостях чисто графічних в зоні бойових дій, то так само не, не буде досягнуто ніякого успіху. Тобто українська держава, українські керівники повинні вийти на новий формат. Знову ж таки, питання довіри до тих, хто представляє українську державу в тому переговорному процесі. Так, я довіряю Роману Безсмертному, але я не довіряю Леоніду Кучмі і не довіряю Медведчуку.
Ну, ще хотілося б вашу позицію з приводу одного моменту дізнатися, що буде, якщо до кінця року ми не приймемо зміни до Конституції, чи порушимо ми пункт одинадцять Мінських домовленостей, чи відвернеться від нас Захід, наприклад, так, що прописано в Мінських домовленостях, і чи це дасть карт-бланш Росії для якихось наступальних дій, наприклад?
Ні. А, ви маєте на зміну, зміну до Конституції? Та я думаю, що карт-бланш Росії, вона будь собі будь-який момент може придумати причину і причинно-наслідковий характер, і розпочати більш активні дії в зоні АТО. Стосовно змін до Конституції, вони ж в'яжуться не тільки до цього, вони зв'яжуться до децентралізації, а для цього треба розуміння політичних еліт, громад і політичних партій в Верховній Раді, які представлені. Тому я, наскільки розумію, десь на лютий місяць Гройсман буде виносити ці зміни в кінцевій редакції, і я думаю, що ця редакція може бути певним чином змінена як компромісна для голосування в частині децентралізації саме. Тому я думаю, що ніхто не ставить питання по голосуванню змін, кінцевого змін до Конституції до кінця року.
Ну, а от щодо саме е, проекту кодексу податкового про бюджет, от питання, хто може, як то кажуть, ставити палки в колеса, от безпосередньо от сьогодні матимемо вашу роботу.
А що значить ставити палки в колеса? Що, що ви маєте на увазі?
Мається на увазі гальмувати саме цей процес?
Тобто ви вважаєте, що те, що подано Кабінету міністрів, це благо і добро, а те, хто, хто ставить палки в колеса, це поганий?
Ну, давайте будемо, давайте, давайте будемо говорити саме про тих, хто може гальмувати цей процес, хто може бути невдоволений. Перефразую, щоб вам було зрозуміліше.
А український народ невдоволений, українська нація невдоволена, яка фактично вимирає.
Ну, український народ представив чотириста п'ятдесят народних депутатів, які мають представляти трохи менше добре.
Немає чотириста п'ятдесят народних депутатів, у нас є порядка чотириста вісімнадцять депутатів. Зараз ще менше, тому що фактично Ц В К не оголошує перевибори в ряді округів.
Давайте до конкретної діяльності народних обранців, яка сьогодні буде стартувати о дванадцятій годині.
Ну, я, я хочу сказати, що те, що подано, значить, цей податковий кодекс, це не є компромісний податковий кодекс, тому що фактично є альтернативний, який поданий, який запропонований податковим комітетом пані Южаніної. Зрештою, вчора податковий комітет не подав фактично на розгляд, тобто не було кворуму, як ви знаєте. І, відповідно, він не знає, як він буде розглядатися сьогодні. По бюджету так само є багато зауважень, протиріч, є позитивні моменти, є багато негативних моментів. Я не можу погодитися з зменшенням видатків на освіту, на культуру і на медицину, суттєвим зменшенням державної субвенції в освітню, медичну, культурну галузь. Ми фактично зарубаємо освіту і медицину на селі. Оте, що села зараз вимирають, вони, оце у нас буде зелене світло до вимирання. Те, що ми хочемо зараз середню освіту, першої, другої акредитації навчальних закладів, профтехосвіту перекласти на, з державного бюджету на місцеві бюджети, це так само вдарить по освітній галузі. Те, що новий цікавий законопроект, який подав Кабінет міністрів під назвою, під цифрою тридцять шість двадцять вісім, який унормовує соціальну політику в державі, який фактично ставить на грань виживання багато ну, сім'ї, які мають багато, багато дітей, багатодітні, малозабезпечені, сироти. Фактично фінансування, харчування зараз дошкільних навчальних закладів перекладається повністю на плечі батьків. Фактично скасовується маса пільг, які давалися гарантії таким дітям, які вчаться в вищих навчальних закладах. Тому я вважаю, що ми не...
Якщо все погано, можливо, є конкретне пояснення.
Треба, треба зробити одну поправку. Треба зробити, зробити одну поправку. З Конституції України забрати одне слово «соціальна держава».
Ну, тоді, можливо, цьому все є пояснення, чому саме це скасовують і, як то ви кажете, зарубають ті самі соціальні пільги.
Ну, ви розумієте, ну це, розумієте, в контексті держави ми збільшуємо видатки і збільшуємо доходи. Так? Е, значить, доходи у нас зросли порядка на, зростають по тому бюджету до шістсот двох мільярдів, це десь на сто, більше як на сто мільярдів. Ми збільшуємо видатки, це десь шістсот сімдесят п'ять мільярдів. Але разом з тим ми економимо на найбільш незахищених верствах населення. Це другий бюджет, який робиться нібито реформи, хоча реформами там не пахне, і протягом року реально ми, крім міліції, поліції, більше реформ ніяких не побачили, які здійснюються за рахунок малоімущих верств населення.
Ну і цікаво взагалі, звідки беруться ці фантастичні феєричні цифри, якщо ми не розуміємо, за рахунок чого люди будуть заробляти гроші і поповнювати ці е, збільшені видатки, які були озвучені вчора. Але про це зараз поговоримо. Давайте повернемося до сьогоднішнього дня. Сьогодні Верховна Рада збереться, збереться на позачергове пленарне засідання. Основна тема – це затвердження держбюджету на наступний рік. Депутати отримують проект бюджету та узгодять процедуру його розгляду. Втім, перш ніж визначитися з бюджетом, Рада має ухвалити зміни до податкового кодексу. Наразі в Раду внесено два альтернативні законопроекти щодо податкової реформи – урядовий та підготовлений профільним комітетом парламенту. Крім цього, в порядок денний позачергового засідання увійшов законопроект, який легалізує гральний бізнес в Україні. Зокрема, знову буде дозволено відкривати казино. При цьому закон запроваджує більш сувору відповідальність за незаконну організацію азартних ігор. Ну і ви знаєте, враховуючи те, що проект держбюджету ще тільки буде виданий на руки, коли зможуть депутати ознайомитися з ним, це перше питання, а інше питання, заздалегідь я маю на увазі, перед тим, як зберуться на позачергове пленарне засідання. І цікаво, яка мета сьогоднішнього засідання, якщо вже заздалегідь озвучена, наприклад, партію «Батьківщина» та Радикальну партію, що вони не збираються голосувати за цей закон, за, за цей проект закону бюджету на дві тисячі тринадцятий рік, який був озвучений.
А Юлія Тимошенко сказала, що це один з найгірших за останні роки.
Тобто, Тобто все, що ми сьогодні можемо побачити, враховуючи ці от основні факти, які я зараз озвучила, це знову імітацію роботи. То навіщо тоді збиратися перед Новим роком і робити ось такий інформаційний, інформаційний привід?
Ну, для того повинна бути дискусія в правовому полі, тому сьогодні позачергове засідання парламенту, який фактично яку буде представлено державний бюджет і податковий кодекс, проекти їхні, для того, щоб ми мали їх вивчити, не так, як було минулого року, коли за пару годин до голосування нам показали картинку.
Так ви ще не отримали, а сьогодні о дванадцятій ви маєте збиратися.
Ще не отримав. Ну, це буде представлення тільки.
Угу.
Картинка, знову ж таки, яку ми зможемо взяти собі, почитати, вивчити, продискутувати в комітетах, прийняти рішення, фракції, політичні партії і вийти на голосування.
Угу.
Наразі тільки дві політичні партії визначилися. Ну, представники групи, депутатської групи «Укроп», до якої я належу, теж не збираються на цьому етапі голосувати ні за такий податковий кодекс, ні за такий проект бюджету. Тому я не кажу, що ми тут солідарні з своїми колегами, ми так само дискутуємо. Тому голосування таке буде на, на останньому пленарному тижні, яке заплановано наступного тижня. От тоді, власне, буде основний бій за те, чи ми будемо мати бюджет цього року, чи ми відкладемо його на пізніше, будемо жити по одній дванадцять.
Ну, а сьогодні ви кажете, що буде можливість для дискусії. Ну, ми бачили останні пленарні засідання, дуже яскраві можливості були для дискусії, які облетіли майже увесь світ з картинкою дуже яскравою. Чи не будемо ми сьогодні спостерігати теж, враховуючи таку різницю думок і позицій, а чи не буде нагнітання ситуації і знову політичний піар перед екранами теле- телевізорів?
Буде. Буде, він постійно є.
То для цього збираються? Ну, не для дискусії. Дискусію можна провести і за лаштунками Верховної Ради. І прийти вже підготовленими проголосувати, правильно?
Пані Ксенія, така карма, ці, така карма цієї Верховної Ради і українського парламентаризму, що без піару е, це не відбувається, розумієте?
Ага.
І ми бачили, як це відбувалося попередньо. Останньому пленарному засіданні в п'ятницю. Е, ну, я абсолютно нікого не, не хочу звинувачити, чи Олега Барну, чи когось іншого. Олег Барна мій колега, товариш, і я не поділяю думку щодо виключення його з фракції, хоча сам не, не, не так давно вийшов з фракції Бе Пе Пе, але я вважаю, що це один з найбільш достойних парламентарів, чесних, принципових парламентарів і виразник суспільства. Та він майже національний герой в багатьох, багатьох селах і населених пунктах, що, що ви розумієте.
Ну, він же сказав, що не зрозуміло його, його, його дії просто не зрозуміло. Це був дуже позитивний прояв.
Так, так. Тому піар буде, звичайно, супроводжувати і це пленарне засідання.
Ну, а вам не здається, що саме ті проблеми, які зараз ми маємо, ці скандали, які постійно супроводжуються різним політичним піаром, звинуваченням один проти одного, вони, можливо, десь закладені в саме в незбалансованість різних гілок влади, тому і є якісь непорозуміння і перетягування простирадла?
У нас немає збалансованих гілок влади, у нас немає парламентсько-президентської країни де-факто, вона є тільки де-юре, у нас знову є перетягування повноважень президентом, у нас немає реформованої судової системи. У нас ситуація з вчорашнім, чи, значить, картинкою в дискусії між Аваковим і Саакашвілі, це така кривизна української політики, це так само порушення дисбалансу, тому що кличуть на відставку зараз Авакова, якого я вважаю, який я вважаю є одним з чинників, власне, забезпечення такого, таких важелів, е, значить, балансування влади в президентській гілці, тому що він представляє іншу трошки площину, тобто площину уряду. Тобто ми забули, що ми є парламентсько-президентська країна, це є засадничо.
Тобто все це, що робиться зараз в тій дискусії, воно робиться, воно лиється вода на маховик українського авторитаризму, розумієте, який фактично проростає як поганий бур'ян, який може потім погано відбитися на українській економіці, на українській демократії.
Ви знаєте, хотілося б ще, ми, ми не торкнулися, але озвучили про те, що буде в порядку денному законопроект, який легалізує гральний бізнес в Україні, враховуючи все, що вами перераховано, і враховуючи ту кримінальну ситуацію, яка зараз в Україні, наявність, кількість зброї, яка зараз в Україні, то чи не перетвориться Україна, Україна після цього ще й на Сицилію, велику таку, велику, красиву, квітучу Сицилію?
Так. Ну, чи, чи Чикаго, та, тобто в тому плані.
Навіщо цей законопроект? Ну, в Чикаго це не найгірший варіант, можливо.
Я, я вважаю, що я не знаю, скільки грошей хто заніс, щоб це все легалізовувати зараз.
Угу.
Я не вважаю, я не, я, я не виключаю цього, що кошти, що, ці, що це питання такого законодавства, лобізм певних людей, які стоять за цим гральним бізнесом, які зацікавлені в цьому.
Тобто за гроші. Угу. Тобто, враховуючи те, хто, хто за це проголосує, ми будемо розуміти, хто отримав свою краплю з цього.
Ну, да, я, я у всякому разі не буду, не буду за це голосувати.
Зрозуміло.
От хотілося б до скандалу, який ви вже озвучили, про який, як то кажуть, у всіх на устах українські політики, які дискредитують владу своєю публічною поведінкою з бійками та жбурляннями стаканів, мають залишити посади. Про це заявила голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко, коментуючи оприлюднене відео конфлікту між міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим та головою Одеської облдержадміністрації Міхеїлом Саакашвілі.
За країну стає просто страшно. Я вважаю, що там немає ні переможців, ні програвших, ні правих, ні неправих. Це просто принизливо для країни і вкрай небезпечно для країни. І всі, хто це робить, хто іде в рукопашний бій, хто кидається пляшками, стаканами, хто використовує ненормативну лексику на публічних заходах один проти одного, мусять піти негайно з влади. Тому що країна під таким проводом просто жити не зможе. А у країни всі шанси щасливо жити є.
Отже, вся країна, затамувавши подих, чекала цього відео. Відео вчора отримали, подивилися, кожен обсмакував як міг. Питання в тому, що сидить президент, прем'єр-міністр і два політики таким чином з'ясовують стосунки навіть, напевно, що не висловлюючи якоїсь поваги до Петра Порошенка.
Навіть не зважаючи на його зауваження.
От. Навіть не зважаючи на зауваження, так, зупинити бійку. От ваша оцінка.
І ми говоримо про єдність, про консолідацію, про солідарність і про інші е, високі слова.
Ну, ви знаєте, це, звичайно, сумно, що таке відбувається, що така картинка облітає весь світ, все це цивілізоване суспільство, ніхто її не може підтримати ні одну, ні другу сторону в цій ситуації. Я не стою зараз на сторону ні Авакова, ні Саакашвілі, мені не симпатична в цілому їхня поведінка. Я не знаю, хто кого спровокував, але я думаю, що пан Саакашвілі приніс новий сплеск емоцій в українську політику.
Пан Аваков нецензурну лексику.
Я, я вважаю, що пан Саакашвілі мав би трошки іншу функцію виконувати в українському суспільстві.
Чистої води.
Мене, мене дивує, чому так. Мене більше складається враження, що пан Саакашвілі отримав такий своєрідний політичний притулок в Україні, тому що його не хочуть бачити в себе в державі, де він фактично зараз оголошений, ну, мається на офіційне керівництво Грузії, де він фактично оголошений, фактично оголошений персоною нон-грата. Напевно, так само є для цього певні причини, але приносити такі жести емоційні, які він застосовував в Грузії, сюди в українську політику, і фактично, я думаю, що значною мірою він спровокував цю ситуацію, яка, яка вчора була трансльована. Я вважаю, що це неприємлемо для України. Ми не Грузія. От Кучма сказав, що Україна не Росія, так я хочу продовжити Леоніда Даниловича, сказав, що Україна не Грузія. Ні за територією, ні, ні за елітами.
А коли ми говорили про те, що ми будемо проводити реформи за грузинським сценарієм, то ми порівнювали себе саме з Грузією.
Якщо би Україна була, якщо би Україна, якщо би Та ні, Україна є Україною, ні, не, не зрівняно ні до якої.
А тепер вже ми кажемо, що ми не Грузія.
Я вважаю, що реформи тут повинні проводити не варяги, а реформи повинні проводити українські економісти, яких в нас є достатньо.
Ну, ми маємо і, і дуже гарних варягів, і пан Сакварелідзе проявив а, свої ініціативи, і ми це бачили. Але хотілося б повернутися до а, думки політолога Віктора Небоженка. Дуже цікаву думку висловив. Він сказав, що президент Порошенко грає в одні ворота з Міхаїлом Саакашвілі. Все це сталося не випадково, цитую його. Саакашвілі вимагає влади, йому не можуть дати посади прем'єра, адже він не має парламентської фракції. Натомість Арсеній Яценюк опирається на фракцію у парламенті, тому ціллю стали його міністри. Так переконаний Віктор Небоженко. І він враховує, що після того інциденту а, під, під час засідання Нацради реформ міністру Авакову доведеться піти у відставку. От ваш коментар з цієї позиції.
Ну, я вважаю, що, що ну, по-перше, проект постанови, наскільки я розумію, зареєстрований чи, чи збирається зареєструвати депутати Верховної Ради, частина з них по відставці міністра Авакова.
Дуже така цікава думка, насправді.
Там є представники різних політичних фракцій. Я не буду підписуватися за відставку міністра Авакова, тому що я ще раз кажу, що це порушує дисбаланс тієї влади. Тоді нам треба, ще раз кажу, повністю тоді відправляти весь уряд у відставку, а не окремо взятого міністра. Тому що е, я вважаю, що це людина, яка все-таки провела якісь, хоча б якісь реформи в цій державі, і не можна нехтувати тим досвідом, який він. А якщо ми міняємо, то ми міняємо, знову ж таки, на кого в тій ситуації. Я за відставку всього уряду, я підписався за відставку всього уряду, не окремо взятого міністра. А окремо взятих міністрів нам треба було міняти вже давно. І вони давно вже чекають. Тому що міністр палива та енергетики за ці договори, які він позаключав, міністр охорони здоров'я і ряд інших міністрів, там Півоварський і так далі, які вже подали фактично.
Цікаво, ось після відставки, чи буде відповідальність за те, що вони підписали, і за те, що вони не підписали. Це інше питання вже до нашої реформи судової системи.
Ми вам так, і до іншої дискусії. Ми вам щиро дякуємо за те, що долучилися до нашої розмови.
Дякую.
Нагадаємо, Тарас Батенко, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки, був гостем студії сто дванадцять Україна. Ми ж рухаємося далі.